Всім привіт, незламний оптиміст з вами. Всі ми з нетерпінням чекаємо виходу нового доповнення. Взагалі я вважаю, що коли у грі з'являється щось новеньке, це просто свято для кожного геймера і непогана нагода повернутися у гру. Ну раптом ви присягались ніколи більше не грати у WoW. Хоча скільки б разів я не кидав Warcraft за ці 13 років, рано чи пізно мене знову затягувало назад до Азероту. Дивовижний всесвіт. Буквально на цьому тижні ми стали на крок ближче до драконів. Зокрема, нам дали можливість створити персонажа нової раси і повноцінно відчути себе володарями прадавньої магії dracthyr. Я вже встиг пройти початковий ланцюжок квестів та трошки познайомитись з новим класом. І скажу вам прямо, мене дуже вразило те, що я побачив. Я полюбляю грати багатьма класами та спеціалізаціями, але вже так трапилось, що найбільша моя втіха – хілери. Можливо, через високий рівень емпатії та відповідальності, а може просто тому, що лікувати це круто. Сьогодні ж я хочу зробити огляд evoker та двох його спеків – Devastation та Preservation. Для початку варто зрозуміти, що воно взагалі за звір такий. Отже, коротенька історія. Dracthyr – стародавня раса гуманоїдних драконідів, створена Нелтаріоном. Нам він більш знайомий як Дезвінг. Він вивів цих істот для того, щоб збудувати могутню армію, здатну захистити драконячі острови. Dracthyr можуть набувати людської, ну чи майже людської, подоби та використовувати всі відомі аспекти драконячої магії. Найкрутіша штука, яка є у dracthyr, це, безумовно, їх політ. Використавши абілку, можна двічі прискоритись і один раз піднятись трохи вище. Ще чув, що у майбутньому ми будемо прокачувати цю здібність, і вона буде ефективнішою. Я трохи був вражений, м'яко кажучи, можливостями, які перед нами відкриваються. Реально можна пролетіти пів континенту за 5 хвилин. Ми з друзями навіть перегони влаштовували. Я навіть думаю якось організувати щось подібне у формі івенту. Змагання на відстань чи на швидкість, думаю, має бути весело. Так, але у нас тут не тільки приколи, а й серйозний огляд абілок. Тому давайте глянемо, чим володіє середньостатистичний evoker. Активні расові абілки у нього такі. Tail Swipe робить підсічку хвостом та підкидає ворогів у повітря. Wing Buffet відштовхує всіх ворогів перед собою на невелику відстань. У evoker пасивно збільшене mastery на 1,8%. Вони частіше знаходять рідкісні реагенти при зборі ресурсів, а загартована лускою броня збільшує її показник аж на 75%. Evoker – це кастери середньої дистанції, які використовують есенцію та ману для своїх неймовірних чарів. Базовий філер для атак Azure Strike. Воно валить по двом-трьом цілям одразу і кастується миттєво. Fire Breath – це заряджена вогнем атака. Ось на цьому аспекті відігравання evoker я хочу зробити ремарку. Деякі здібності цих істот треба заряджати, і в залежності від рівня заряду вони або бурстять, або вішають дотки. Тобто нам треба подумати, чи є сенс витрачати час на зарядку, чи достатньо буде першого рівня, щоб просто підпалити ворогів і хай собі палають.
Deep Breath дозволяє перелетіти з місця на місце, при цьому трохи продамажує ворогів на шляху, знімає з вас будь-яке укорінення та дає імунітет від контролю на час дії абілки. Крута анімація, взагалі Blizzard постаралась цього разу, створюючи новий клас. А от у ДХ лазери з очей. Чим будете крити, евокери, а? Запитав мене один підписник на стрімі. А тут лазер з рота, бачили таке? Disintegrate – це потокове заклинання, що ріже ворогу movespeed та трохи дамажить. Living Flame – це базова single-target здібність, завдає шкоди ворогу, проте може і полікувати союзника за потребою. Деякі таланти роблять цю здібність дуже корисною, такі як Echo чи Leaping Flame. Emerald Blossom – це хілка, яка вибухає під таргетом та лікує всіх у радіусі дії. Landslide рутає всіх ворогів на своєму шляху на 30 секунд, позиційний варіант мас-руту. Евокери можуть дати групі героїзм, ну або БЛ по ординському. У них є своя власна здібність для цього – Fury of the Aspects. На 12 секунд перетворюють свою шкіру на обсидіан, що зменшує дамаг по нам на цілих 30%. Кікнути каст вони також здатні, правда, у хілерів cooldown 40 секунд, але у ДДшників трохи менше – 20. Дуже весела абілка Rescue. Беремо в обійми союзника та переносимо у безпечне місце. Або робимо подвійний суїцид, залежить від настрою. Verdant Embrace дозволяє швидко зменшити дистанцію, переносить нас до союзника і навіть трохи підхилює ціль. Hover робить ривок і дозволяє кастувати на ходу, проте це, на жаль, не стосується абілок, які треба заряджати. Благословляє всю групу на годину і зменшує КД на головні movespeed абілки завдяки Blessing of the Bronze. Так як я качатиму хілера, то й розповім спершу про те, як воно лікувати цим класом. Загалом, якщо в двох словах, Preservation Evoker – це суміш усіх хілерів. Таке враження, наче за основу брали стиль відхилу шаманчика і потроху додавали цікаві механіки з інших спеків. Dream Breath в широкому конусі дихає на всіх зеленим вогнем, який або сильно хілить, або вішає ходку, в залежності знову ж від рівня заряду. Справді перспективна, потужна і гнучка в застосуванні абілка Ехо на 20 секунд залишає на союзнику баф, який дублює будь-яке лікування з ефективністю 105%. Можна дуже швидко підняти здоров'я цілям. Reversion – щось на зразок друїдського Life Bloom. Вішає ходку, яка хілить з часом і щоразу як крітує, подовжує свій час дії на 2 секунди. Дуже цікава абілка Stasis. Після використання сейвить 3 останні хілки та використовує їх при повторному натисканні. Можна непогано з Ехо поєднувати для швидкого захилу. Spirit Bloom раджу заряджати завжди до повного, тоді він буде максимально ефективним. Якісний масовий захил. Time Dilation – це танківський сейв. Відтерміновує 50% демеджу по танку, натомість завдає його протягом 10 секунд.
Rewind перемотує час назад. Це ультимативний сейф, який за правильного використання відновлює багато здоров'я групі. Унікальна здібність Cauterizing Flame знімає з союзника всі негативні дебафи, окрім магії. Такого універсального диспелу не має жоден хіл. Вагомий плюс. Наше mastery збільшує відхіл, якщо наше здоров'я більше, ніж здоров'я групи. Тобто майже завжди. Дуже зручно та дієво. Грати за хілера на цьому класі мені сподобалось. Стартанув в драконах саме на цьому класі. Devastation. Доволі влучна назва, подивимося, що цікавого є у цього бійця. Якщо хілер покладається на силу зелених та бронзових аспектів, то дамаг цього спеку ґрунтується здебільшого на магії синьої та червоної зграї. Окрім базових здібностей, розповім про унікальні абілки, які вони мають. Giant Killer – це mastery, збільшує дамаг від наших кастів в залежності від поточного здоров'я цілі. Чим більше у ворогів здоров'я, тим більше ми навалюємо. Eternity Surge. Заряджаємо енергію таємної магії і розряджаємось у ворогів потужним вибухом. Чим довше тримаємо заряд, тим більше ворогів зачепить. На четвертому рівні розлітається аж на 8 цілей. Pyre. Плюємось згустком полум'я, що продамажує ціль та всіх ворогів навколо неї. Shattering Star. Завдає шкоди двом цілям та протягом 4 секунд збільшує весь дамаг, що вони від нас отримують, на 20%. Такий собі мікробавчик. Знову якась прутня з нашої пащеки вилітає. Бідне наше горло. Евокери можуть накричати на ворогів, в результаті тривалість будь-якого контролю, який після цього повіситься, буде збільшено на 50%. Мають власний cheat death Renewing Blaze. Завдяки вогню життя 100% дамагу, що по нам прилетить, протягом 8 секунд повернеться до нас у вигляді хілки. А ви зефір любите, тому що абілка так і називається. Але це скоріше про вітер, а не про солодощі, хоча зефірки смачні. Зменшує на 20% весь AOE дамаг по групі та апає всім move speed на 30%. Наш основний burst – Dragon Rage. Коли ми його тицяємо, то вилітає одразу 3 пайери по цілям. На 14 секунд ми бафаємо собі пасивку. В результаті Azure Strike та Living Flame 100% дадуть нам два безкоштовні касти есенційних абілок. До речі, Devastation мають 220% дамагу з кріта. Це їх пасивка, і я думаю, це буде пріоритетним другорядним статом у цього спеку. Враження від ДПС Евокера якісь розмиті, можливо, він розкриється краще під час левелінгу. Поки що, як на мене, доволі нудний ДДшник. Ну і звичайно, всі, хто мають крила, просто зобов'язані вміти ними користуватись, тож можна без перешкод спускатись з будь-якої височини. Дякую всім за перегляд, ставте лайки, залітайте в підписники і не забувайте рекомендувати мій канал друзям. Підтримуйте Збройні Сили України та волонтерів. Зима близько, проте ми все подолаємо, тому що ми з вами незламні українці. Бережіть себе та своїх близьких. Всіх обійняв. До нових зустрічей!